Всім привіт, любителі халявних ігор! З вами агент Габена, і в цьому відео я розповім вам про всі актуальні роздачі та ігрову халяву за минулий тиждень. А саме ви дізнаєтеся, що зараз можна пограти абсолютно безкоштовно в Steam та Battle.net, яку гру можна отримати на свій обліковий запис у магазині Epic Games, а також розповім про те, які топові ігри роздаватиме Amazon у вересні, ну і ще багато іншої халяви. Тому, додивившись це відео до кінця, кожен з вас обов'язково знайде для себе щось цікаве. Буду вдячний вашій підписці на канал та якщо поширите це відео серед своїх друзів. Ну а тепер халява! Компанія Blizzard готується до прем'єри доповнення Dragonflight для World of Warcraft, і на честь цієї події вони вирішили роздати інше своє доповнення під назвою Shadowlands. Ця акція щедрості буде доступна майже всім до 5 вересня. Під практично всім мають на увазі тих, хто ніколи не купував будь-який, навіть найстаріший і найдешевший додаток для World of Warcraft. Так що для тих, хто підходить за вимогами, потрібно зайти в додаток Battle.net і знайти повідомлення про подарунок у правому верхньому кутку. Про всяк випадок також залишу посилання на текстову інструкцію в описі під відео. До 29 серпня у вас є можливість випробувати ПК-версію The Elder Scrolls Online. Для цього потрібно завантажити власний лаунчер TES Online з офіційного сайту гри. Якщо вона вам сподобається, то до 30 серпня стандартне видання можна придбати зі знижкою в 70%. А взагалі прямо зараз у Steam проходить розпродаж ігор Bethesda, де також до 30 серпня ви зможете придбати собі проекти даної студії за дуже гарними знижками. Тож рекомендую ознайомитись. У магазині GOG розпочалася безкоштовна роздача двомірного бойовика з елементами RPG під назвою Dex, де ви маєте дослідити футуристичне місто і побороти корпорацію, що керують світом. Гра виглядає досить непогано, тому щоб отримати її на халяву, переходимо за посиланням в описі та натискаємо на кнопку до роздачі. Після чого гортаємо трохи вниз і натискаємо на банер "Так забрати гру". Якщо у вас його немає, використовуйте VPN. Роздача триватиме до 29 серпня 16:00. Для тих, хто, можливо, пропустив або зовсім не в курсі, зараз на офіційному сайті Razer стартувала спільна акція з Microsoft, завдяки якій можна отримати один місяць підписки Xbox PC Game Pass безкоштовно. Акція діє тільки для нових користувачів, які раніше не володіли підпискою. А також її можна активувати не для всіх країн, але, думаю, ви знаєте, що робити. Ця підписка дає вам доступ до більш ніж 100 різних ігор, включаючи навіть деякі нові ігри. Тому, щоб отримати код Xbox PC Game Pass, потрібно завантажити і встановити програму Razer Cortex. Як зазначено на сайті, акція проходитиме в кілька етапів, і ключі будуть видавати в обмеженій кількості. Загалом, кому це цікаво, думаю, зможете ознайомитися докладніше на сторінці з проведенням акції. А зараз давайте зазирнемо до магазину Epic Games, де розпочалася роздача карткової гри з елементами рогалика Ring of Pain. У цій грі ви зможете поринути у світ випадково згенерованих підземель, де доведеться шукати цінні предмети, битися з монстрами та знайомитися з персонажами, картки яких виконані в похмурому дизайні, власне, як і сама гра. У Ring of Pain гравцям доступні 16 основних підземель, 2 фінали, 25 додаткових підземель, 280 предметів та 50 істот. Також на честь 30-х роковин компанії Bungie в Epic Games почалася роздача набору для умовно безкоштовної гри Destiny 2, до складу якого входять нова броня, підземелля, броня та багато іншого. Здобути його можна безкоштовно до 30 серпня. Що стосується Ring of Pain, то його роздача триватиме до 1 вересня. А після цього в магазині розпочнеться повторна роздача Shadow of the Tomb Raider Definitive Edition та Submerged Hidden Depths, про роздачу яких я, звичайно, нагадаю вам у наступних відео. 23 серпня відбулася двогодинна церемонія відкриття Gamescom 2022, де нам представили трейлери нових ігор, а також показали докладнішу інформацію про раніше анонсовані проекти. Для тих, хто пропустив цю подію, я записав невелике відео з найцікавішими анонсами, яке ви можете подивитися за підказкою зверху. А зараз хочу згадати тільки ті проекти, в які ви зможете зіграти через подачу заявки на бета-тест, серед яких ММО виживач Duna Awakening та асиметричний мережевий хоррор Killer Klowns from Outer Space. Якщо вас зацікавили ці ігри, то переходьте за посиланням в описі на офіційні сайти та заповнюйте заявки для участі. Якщо вас виберуть, то швидше за все ви отримаєте відповідного листа на електронну пошту. Також ще одне бета-тестування пройде через сам Steam, і ця гра особисто для мене буде цікавіша. Йдеться про нову частину серії ігор Outlast під назвою The Outlast Trials, яка буде кооперативна, і якщо вам пощастить, то зможете одним із перших випробувати цей проект. Для цього перейдіть на сторінку з грою та натисніть на цю кнопку, щоб подати заявку. Закритий бета-тест пройде з 28 жовтня до 1 листопада цього року. Не відходячи далеко від хоррор ігор, хочу розповісти вам про гру The Quarry, яка вийшла у нас 10 червня, і ви напевно бачили її проходження у різних стрімерів. До цього дня у грі є захист Denuvo, а зіграти безкоштовно можна тільки в пробну версію гри. Буквально днями деякі, так би мовити, хацкери змогли оминути це обмеження, але, на жаль, показати сам спосіб відео я не можу, так як Ютубу це може не сподобатися, ну, думаю, ви розумієте. Тому в моєму телеграм-каналі ви знайдете докладнішу текстову інструкцію, завдяки якій ви зможете повністю пройти один з найкращих інтерактивних хорорів, у які я грав за останній час. Також обов'язково розкажіть про таку новину своїм друзям, нехай теж зіграють. Valve офіційно оголосила про початок бета-тесту нового мобільного додатку Steam, яке насправді вже давно треба було оновити. Розробники повністю переробили програму, використовуючи новий фреймворк та модернізували дизайн. Ви, як і раніше, зможете переглядати магазин, отримувати коди Steam Guard і підтверджувати обміни. Проте тепер програма може похвалитися можливістю входу в обліковий запис за допомогою QR-коду, більш продуманими повідомленнями, покращеною бібліотекою та підтримкою кількох облікових записів. Отже, якщо хочете приєднатися до бета-тесту, я залишу посилання в описі. Давненько у нас уже не було дайджесту з безкоштовних ігор Steam, тому давайте дізнаємось, які цікаві проекти вийшли тут останнім часом. Space Tale Lost in the Sands – пролог пригодницького платформера головоломки. Гра розповідає історію про собаку на прізвисько Б, який знаходиться в космосі. Там вона зустрічає інопланетян та намагається знайти дорогу додому. Death Skid Mark – це ультражорстока автомобільна бойова гра з видом зверху, в якій ви будете знищувати незліченну кількість противників, попутно добираючись до офігенного музичного концерту. Hamster Playground – це збірка різних міні-ігор про хом'ячків, де ми повинні будемо проходити лабіринти, кататися на скейтборді та багато іншого. Гра вийшла буквально кілька днів тому, так що, думаю, зіграти у неї разом із друзями буде весело. Наразі вона знаходиться в ранньому доступі, але розробники обіцяють доповнювати її новим контентом. Lego Brick Tales – демо будівельної головоломки в серії популярного конструктора Lego, зав'язаною на механіці цеглинка за цеглиною. Думаю, пояснювати концепцію гри докладніше сенсу особливо немає.
Outbreak Island Pendulum – симулятор виживання у відкритому світі, в якому майже все населення перетворюється на навіжених мутантів, які ведуть полювання на звичайних людей. Ми граємо за детектива, який прибуває на місце катастрофи, щоб розкрити причини того, що сталося. На вас чекають битви з мутантами, полювання на звірів, пошук ресурсів, а також збір доказів та секретних документів, які допоможуть дізнатися більше про сюжет гри. Teen Shift – мультиплеєрний шутер від першої особи з мережевими битвами на 20 осіб, створений українською студією MiroWin. Гра вийшла в ранньому доступі в Steam минулого року. За цей час вона отримала дуже позитивні відгуки. Серед особливостей відзначають реалістичну стрілянину, біг по стінах, а також можливість повернути час назад на 10 секунд. Crust Nation – стратегія, присвячена війні крабів, де вам доведеться звести величезний замок з піску, встановити захисні стіни, зібрати армію, розмістити казарми і захопити весь пляж. Galaxy Life – теж стратегія, але про крихітних помаранчевих інопланетян, які хочуть захопити галактику. У ній потрібно будувати власну космічну колонію, тренувати своїх солдатів, брати участь у епічних битвах та відкривати нові планети. Ну а тепер давайте швиденько пробіжимося по знижках. До 29 серпня у Steam пройде фестиваль ігор від українських розробників, де ви зможете придбати 222 гри від якихось відомих великих студій, таких як GSC Game World, Frogwares, Game Labs, так і багато цікавих проєктів від маленьких студій та окремих розробників. Також до 5 вересня пройде розпродаж видавця Activision. Знижки, звичайно, гарні, але ціни, як на мене, все одно кусаються. Ще з цікавого можете придбати збірку ігор Far Cry по знижці в 77% або якусь іншу частину, яка вас цікавить більше. Ну і також, можливо, вас зацікавить якась із частин ігор про лисого вбивцю. Що стосується магазину Epic Games, то тут теж проходить невеликий розпродаж, який триватиме до 6 вересня. Знижки на ігри доходять до 75%, так що якщо будете щось купувати, обов'язково підтримайте мене і мій канал, ввівши тег автора. Вам не складно, а мені дуже приємно. У вересні компанія Amazon порадує нас роздачею одразу трьох AAA ігор. Йдеться про такі проекти, як Assassin's Creed Origins для Ubisoft Connect, Football Manager 2022 для Epic Games та Середзем'я Тіні Мордора видання GOTY для GOG. Якщо чесно, давненько нас не тішили подібними роздачами, тож по можливості обов'язково отримайте ці ігри до своєї бібліотеки. У вас на це буде найімовірніше цілий місяць. Для отримання всіх цих ігор потрібно бути підписником їх сервісу Prime Gaming. Ви можете оформити повну підписку, якщо не помиляюся, за $6, або її пробний варіант безкоштовно на 7 днів. В описі цього відео я залишу посилання на текстову інструкцію про те, як це зробити. Ну а на сьогодні халява закінчилася, але це не привід сумувати, так як ми зустрінемося з вами рівно через тиждень і зможемо забрати ще більше ігор до своєї бібліотеки безкоштовно. Тому обов'язково підпишіться на канал і порекомендуйте це відео своїм друзям, або просто зробіть репост у своїх соціальних мережах. Так би мовити, давайте підкорювати український YouTube разом. З вами, як завжди, був агент Габена. Дякую за перегляд і всім до зустрічі в наступних відео.